Майбутні чемпіони та захисники України зійшлись на тотемі спорткомплексу «Динамо», щоб визначити, хто сильніший в області. Вже в кінці березня переможці цих змагань знову стануть до боротьби, але вже в чемпіонаті України, який теж відбуватиметься у Житомирі. Всі учасники змагань дуже юні, але енергії у них не позичати.
Попригунчик був такий по хаті з одної кімнати до другої бігав, я зрозумів, що йому треба десь енергію дівати, здавати його на спортивну секцію.
Роману всього 6 років, але розповісти він вже має про що.
Я був в Львові і в Дніпропетровській і вигравав майже перші місця.
За словами батька, Роман є чемпіоном області у своїй вазі із теквондо. Рукопашний бій – спорт контактний та доволі жорсткий, але це не спиняє маленьких дівчаток.
Ми часом з Настю можемо і побитися. Ну, нам інтересно, ну, ми хочемо просто стати чемпіонами.
Для батьків учасників змагань фізичний та духовний розвиток дітей на першому місці.
Старшая у меня на танцы ходила, а это более спортивная, она непоседа, поэтому ей больше как бы спортивные все. Там ядерный реактор стоит скорее, а не маленький двигунчик.
Ну, знаете, но все-таки, я думаю, у детей есть таланты, их нужно развивать. Если кто-то предрасположен к скрипке, нужно развивать скрипку. Если кто-то к спорту, нужно развивать спорт.
Змагання тривали цілий день, адже дітей було дуже багато. Переможці отримали медалі та, відповідно, путівки на чемпіонат країни. Привітали юних спортсменів також і керівники міста. Виконувач обов'язків міського голови Любов Цимбалюк наголосила, що надалі влада приділятиме більше уваги проблемам розвитку спорту у місті Житомирі.
На сьогоднішній день є проблеми як в державі, так і в місті з коштами. Я думаю, що це всі розуміють, але всі програми, які вже затверджувалися в 2013-му, в 2012 році, на сьогоднішній день підлягають перегляду. І ми зараз працюємо над цим, працюємо в комісіях, працюємо з депутатським корпусом. І зрозуміло, що будемо переглядати всі можливості і все, що буде можливе, будемо спрямовувати в цьому напрямку.
Загартовані фізично, діти проявили неабияку духовну зібраність і активну громадянську позицію та закликали країну до єдності та миру.
Ми спортсмени динамівці. З нами керівництво нашого міста. Всі ми з прекрасного міста жита і миру, Житомир. Ми проти війни. Ми за вільну, незалежну Україну. Житомир!